Україна, війна, Бог. Історії, коли він був поруч.
Дива трапляються. Катерина Біла. Початок війни застав мою родину в місті Бучі. Ми з чоловіком почали шукати безпечне сховище, і так сталося, що опинилися поблизу сумнозвісного аеропорту в Гостомелі, за який точилися запеклі бої. На третій день нашого перебування там відключили електрику, постійно зникав мобільний зв'язок. Так ми опинилися в пастці з нашою маленькою донечкою. Я дуже переживала через постійні вибухи, намагалася заспокоїти її. Ми не мали змоги ні дізнатися новини, ні зателефонувати, щоб нам допомогли виїхати. До того ж наша машина була тоді зламана, але ми молилися і покладалися на Божу допомогу. Дивом, десь на 20 хвилин з'являлася електрика, ми встигали підзарядити телефон і зателефонувати друзям, аби повідомити, що ми живі й потребуємо допомоги. Ми дуже вдячні братові Миколі із церкви, який допоміг нам. Виявилося, що неподалік жила родина, у якої було авто, але ніхто не вмів кермувати. Отже, у нас з'явилася можливість виїхати разом з ними. Перед нами постало питання, як до них дістатися, адже наші військові попереджали, що це дуже небезпечно. Ми з чоловіком молилися, а вранці він вийшов, дізнався обстановку та сказав, що їхати треба зараз. Однак на цьому дива не скінчилися, адже нам вдалося завести своє зламане авто. Ми зібрали речі й поїхали до тієї родини, з якою домовилися виїжджати. Нашою метою було дістатися до Українського гуманітарного інституту, а тоді ця частина Бучі вже була окупована. Ми опустили вікна автомобіля, щоб видно було дітей. Вважали, що це зможе нас хоч якось убезпечити. Було дуже страшно. Коли ми їхали, увесь час зовсім близько було чути вибухи. Ворог мінував той табір у парку, де, як виявилося, катували людей. Проте ми від самого початку відчували Божу допомогу і розуміли, що Він веде нас. Отже, нам вдалося дістатися до інституту, а далі знайшлася заправлена бензином машина. Уже з колоною ми виїхали і добралися до Закарпаття. Зараз можу точно сказати, що ті важкі 9 днів, коли ми перебували в Бучі, Господь оберігав нас, роблячи неймовірні дива для нашої родини.